Гідропломба Teknoplug – швидкодіюча ремонтна суміш на основі спеціальних цементів та хімічних добавок, яка миттєво зупиняє протікання води з тріщин в бетоні. Наш матеріал застосовується в підвалах, кільцях колодязів, резервуарах з водою, бетонних конструкціях, таких як метро, дамби та тунелі. Також є два види пакування цього матеріалу – є три кілограми та двадцять кілограмів. Гідропломба має високу адгезію до бетону, цегли та металу, а також не є токсичною, тому достатньо безпечна для питної води. І саме зараз ми вам покажемо, як за допомогою нашої гідропломби раз і назавжди загерметизувати ввод комунікацій в підвалі.
Ми в підвалі, і саме зараз ми будемо вирішувати проблему, яка є майже в кожному будинку. Для цього нам потрібно підготувати основу. Ми розширили отвір навколо труби, щоб максимально збільшити площу контакту матеріалу з поверхнею. Видалили всі слабкі частки бетону, за допомогою металевої щітки максимально зачистили іржу на трубі та додатково промили та зволожили поверхню. Ну що, переходимо до замішування гідропломби? Хочу зауважити, що життя готової суміші приблизно одну хвилину, тому треба дуже швидко працювати з нею. Замішуємо суміш до пластичного стану за такими пропорціями двісті сімдесят мілілітрів води на один кілограм суміші. Після того, як ви замісили розчин, дочекайтесь, поки суміш почне нагріватись. Потім з зусиллям притисніть в порожнину до початку твердіння. Повне затвердіння матеріалу протягом двох хвилин. Після закінчення роботи одразу видаліть надлишок матеріалу.
Також хочу зауважити, що для додаткової герметизації вводу комунікацій можна використовувати бентонітовий жгут.
Ну що, на цьому все. Як бачите, наш підвал вже більше не протікає, і ви впевнились в тому, що з нашим матеріалом працювати дуже швидко та легко.
Після нанесення Teknoplug для абсолютної гідроізоляції нашого підвалу ми рекомендуємо нанести на вибір один із цих трьох матеріалів. В залежності від поставлених цілей це можуть бути такі матеріали. Перший – Техномер сто, проникаюча гідроізоляція. Друге – Техномер двісті Crystallize, полуеластична полімер-цементна гідроізоляція. Третє – Техномер двісті Екс Crystallize, еластична полімер-цементна гідроізоляція. Як використовувати ці матеріали, дивіться в наступній серії нашого відео. За більш детальною інформацією ви можете подзвонити нам за цим номером телефону або відвідати наш сайт.